Ще кілька днів тому гукали ви "Осанна", Ісуса зустрічали як Царя свого, Та огорнула душі темряви омана, І раптом рветься з уст "ти розіпни Його!" А ще уста, які недавно прославляли, враз насміхатися змогли і ображати. Лиш кілька днів тому благословляли, а тут змогли ганьбити і плювати. Свій одяг на дорогу ви встеляли Царю, якого радо так зустріли. Сьогодні з Нього одяг розривали і між собою жеребом ділили. Недавно віттям пальмовим стрічали, сьогодні ж замість слави і хвали вінець на голову не царський ви поклали, вінка тернового колючого сплели. Ви думали, що владу над ним мали, над Божим Сином, посланцем небес, і в темряві сердець своїх не знали, що з волі доброї Господь пішов на хрест, смиренно виконав святу батьківську волю, помер за всіх, щоб кожен із нас жив, а в третій день безмежною любов'ю Небесний Батько Сина воскресив. А із сердець і уст адже спасіння від безодні. Тепер хай лине вічна слава до небес. З тих давніх пір лунає і до сьогодні: ХристосВоскрес! Воістину воскрес!